В тому числі в Святошинському районі, де зараз іде пошукова операція. Анічка Тирса, вона там сьогодні. А, Аня, доброго ранку тобі ще раз. Пока, ну, бачу, покрівля, вона розкидана. Покажи нам все, що там ти зараз побачила.
Так, вітаю, колеги. Дійсно, розкидане тут не лише покрівля, але і скло. І от за моєю спиною, от зараз праворуч від мене, це ви бачите будинок, який також доволі сильно постраждав. Проте той будинок, який вщент зруйнований, він знаходиться дещо далі. Наразі туди нас не пускають через те, що ведуться оперативно-слідчі дії, і там продовжують працювати рятувальники, тому що пошуково-рятувальні, рятувальна операція ще триває, тому що під завалами можуть ще знаходитись люди. Загалом постраждало дванадцять будинків у столиці. Ну і, власне, зазначу, що от два будинки зараз там тривають розбори завалів. Один будинок вщент зруйнований, це двоповерховий житловий будинок. І наразі, за офіційною інформацією, відомо, що вісім людей, на жаль, загинули. Ще сімдесят сім звернулися по медичну допомогу. І тут на місці продовжують чергувати медики, продовжують працювати оперативно-слідчі групи, працює поліція, працюють фахівці Де Ес Ен Ес і також долучаються до роботи комунальники, тому що із будинків, які знаходяться тут неподалік, були вибиті вікна, рами, тому тут все було усіяно склом, тому наводять роботи, тут проводять з благоустрою ще. Ну і, власне, тим будинкам, які також постраждали, у кого вибиті вікна, у кого вилетіли рами, їм зараз привозять місцевим таку міцну плівку для того, аби вони могли заклеювати свої вікна. У цьому їм тут теж допомагають фахівці. Ну і зазначу, що розгорнули тут штаб, де люди можуть отримати необхідну допомогу, скажімо, взяти собі або водичку, або щось солодке, або щось з'їсти, ну і, власне, відпочити. І працюють на місці також і психологи, теж зазначу, тому що багатьом потрібна все ж допомога, фахова допомога, скажімо. Ну і, звичайно, поспілкувалася я із місцевими жителями, тому пропоную детальніше далі у прямій мові послухати, що ж вони мені розповіли, які, власне, опинилися у центрі подій.
Все повилітало, все в склі. Е, Два акваріума, рибки дві тільки врятувала. Е, Ну, слава Богу, кіцька заховалася. Ми, м, слава Богу, не постраждали. Тільки, тільки е, мені, коли я заходила дітей, хотіла визвати на, на коридор, то двері прилетіли в ногу, ну тут мені такий синяк, ну і от трохи подряпини. А так, слава Богу, тільки меблі, коротше, все майно.
За офіційною інформацією, наразі відомо про восьми, восьмеро загиблих людей. Зазначу, що розбирають завали у двох будинках у Святошинському районі, це столиці, відбувається, який, власне, постраждав найбільше після нічної атаки ворога. Тому, власне, на місці події був присутній мер Києва, тому детальніше пропоную далі також почути його пряму мову.
Три райони постраждали. Зараз знаходимося в Святошинському районі. дванадцять будинків, будинки зруйновані. Зараз роботи йдуть вручну, розбирають, тому що техніку не можемо залучати. Вирогідність того, що під завалами можуть бути ще додаткові люди. На сьогоднішній момент ми маємо інформацію про вісім людей, які загинули. Більше тридцяти людей звернулися за медичною допомогою, вони госпіталізовані. сімдесят сім постраждалих, які, яким потрібна була допомога, яким ця допомога надається. Розгорнути зараз штаби допомоги. Всім тим, кому потрібно житло, буде резервний фонд. Ми вивчаємо для того, щоб збираємо інформацію для того, щоб людей переселити.
Пошуково-рятувальна рятувальна операція тут ще тривають, триває ліквідація наслідків. Ну і також збирають наразі усю необхідну інформацію для того, аби потім надати прихисток і житло для усіх, хто втратив свою домівку. Також зазначу, що вже кілька разів тут була оголошена хвилина тиші, оголошують її для того, аби перестала працювати техніка, перестали працювати люди, і для того, аби рятувальники могли почути, чи є хтось під завалами. І от, власне, завдяки от такій хвилині тиші вдалося врятувати а, хлопця, чоловіка, якому двадцять дев'ять років. За інформацією від Де Ес Ен Ес, він був у свідомості доволі довгий час і пробув під завалами більше ніж шість годин, і наразі його передали медикам. Відомо, нагадаю, що на цю хвилину про восьмеро загиблих людей, з них це дві дитини. Продовжу слідкувати за ситуацією тут і, звичайно, повідомляти все оперативно вам. Тому чекайте та не перемикайтесь. Ну а на цю хвилину у мене інформація вся, тому повертаю слово до студії.